Друзі, привіт! Вітаю вас щиро! А мене звуть Людмила, і сьогодні шостий день мого тижневого такого читання детективів. Сьогодні, 18 липня, о 6:30, приблизно та й сама година, як і вчора, коли я знімала вам п'ятий день детективного читання. Ну що, поговоримо про книгу Кейт Квін «Чорні вдови». Мені написала підписниця, що це цікавий роман. Вчора я ввечері почала його читати. Я трошечки прокоментувала, що так, незвичайні такі герої, персонажі у романі. І прочитала, нарешті прочитала, що я можу сказати, найсвіжіші такі враження після цього роману. Якщо говорити про цей роман з точки зору трилеру, а це, друзі, це насамперед це трилер-детектив. Тут є все, що підпадає під характеристику, по крайній мірі для мене, опису трилерського такого жанру. Тут є жахи, тут є напруження, тут багато елементів саспенсу. Ось ці такі дуже такі різні, жахливі подекуди спогади головних героїнь, напівтони, дуже багато саспенсу, дуже багато напруги. І саме як трилер я поцінила цю книжечку дуже високо. Але я не знаю, як вам пояснити, але в мене таке двоїсте відчуття щодо оцінювання. Я, врешті-решт, поставила четвірку, тверду четвірку, але я насправді не знала, як взагалі її оцінити. І мої ті емоції пов'язані саме з тим, що все ж таки я наприкінці погуглила покликання, яке залишила Кейт Квін. І коли я читала ще плюс, мені здавалося, що я про це вже десь чула цю історію, про цього пророка, який буде згадуватися, і трошечки я вам розповім, звичайно, основу сюжету. І ось ці огидні Жахливі, так, але вони реалістичні. Як кажуть, нічого не може бути гірше, чим правда. І це дійсно ось в цій книжці це так і є. Ось ці огидні описи. Деякі сторінки взагалі неможливо було читати, і в мене було таке відчуття, що не можна так все вигадати, що це, мабуть, таке було, я десь про це таки читала. І коли я перейшла за покликанням, і вам також раджу, тут Кейт Квін буквально одним реченням вона пише: «Правда дивовижніша за вигадку». Ось це те, що я хотіла вам сказати, що це такий лозунг тієї книги, це основа цієї книги. Правда дивовижніша за вигадку. Чому саме так, ви почитаєте, на чому заснована ця книга, на яких подіях. Я не буду вам розкривати, можливо, зараз я вам буду розповідати, ви зрозумієте, але повністю почитайте самі. Вона надсилає на електронну адресу ось такі факти, таку історію фактографічну, яка спонукала її написати цей роман. І саме, друзі, з тієї точки зору, ось якихось таких безумних реалій життя, і що таке може бути у 21 столітті, я просто, коли закінчила читати, я взагалі не знала, які в мене будуть оцінки цієї книги, як взагалі можна таке оцінювати, такий текст. Але він реально цікавий, він напружений і пише вона гарно, Кейт Квін. Мені сподобалося. Отже, основа сюжету. Тут сюжет також не є лінійним. Коли ви будете читати, вам прийдеться змиритися з тим, що тут такі цікаві глави, оповідь йде від першої особи всіх героїнь. А їх тут основні три героїні, три жінки. Рейчел, і ось, до прикладу, розділ перший. Рейчел – перша дружина. Далі там через декілька сторіночок знову може бути Рейчел, перша дружина. Але зараз я вам знайду все ж таки. Ось це Рейчел мені трапляється на шляху. Емілі, сестра дружина. Тобто Рейчел в нас перша дружина, а Емілі сестра дружина, а ще в нас є Тіна, сестра дружина. І таким чином Ну, я призвичаїлася до такого читання, я майже, ну, мене це не відволікало, до речі, буквально тільки перший, другий розділ я вже зрозуміла, хто є хто, і, ну, це було так дуже плавно, і читати було зручно, насправді. І ми дізнаємося про те, що поліціянти арештовують Рейчел. Назвемо її так, вона так і є, перша дружина Блейка, головного героя, якого знайшли вбитим. Його вбито, це злочин, і ось якраз на ранчо, там, де мешкала ця родина, а це десь штат Юта, за Солт-Лейк-Сіті, дуже така пустельна місцина, і там саме живе ця родина, чоловік, голова родини Блейк Нельсон, він має трьох дружин. Багатоженство таке, це термін з книги. Рейчел доставляють до поліційського відділку, і починається розмова між офіцеркою поліції і Рейчел. І ось офіцерка поліції, вона доволі лагідно розмовляє з Рейчел і питає в неї, чи зможе вона впізнати свого мертвого чоловіка. І, звичайно, що Рейчел погоджується, але вона дуже здивована, вона налякана, вона впізнала його, але каже, що цього не може бути. І потім ми поступово починаємо дізнаватися про їхнє життя на цьому віддаленому ранчі. І текст побудовано так, що ми спочатку дізнаємося про думки Рейчел, потім про думки Емілі, другої його дружини Блейка, і про думки Тіни. І ось по черзі поступово перед нами розгортається повністю картина їхнього життя. Ми дізнаємося, що він був членом релігійного такого об'єднання, як мормони. Перша дружина Рейчел, вона теж, до речі, була дуже релігійна, і ви почитаєте про її особисту історію життя, яка дуже була трагічна, яка була пов'язана теж з релігійною сектою. Це на початку роману ви дізнаєтеся, і подробиці згодом все більше і більше буде зростати напруга. Ви будете більше і більше дізнаватися ці жахливі подробиці з життя. Ну, по-перше, це Рейчел, тому що, на мою думку, вона, ну, дуже багато страждала, і вона є таким головним стрижнем Не дарма, що вона стала першою дружиною Блейка, чого вона натерпілася, де вона виховувалася. І взагалі про все це, звичайно, що дуже важко було читати, про її особисту драму її життя. Я не буду вам розповідати все. В принципі, це, ну, драматичні сторінки такі. І інші жінки Блейка. Вони всі, якщо про них загалом говорити, вони всі були беззахисні. Тому, мабуть, він і обрав їх саме для того, щоб усамітнитися, для того, щоб ніхто взагалі не знав, не довідався про те, як вони там живуть. Що в них вибухали і різні сварки, і поміж дружинами, і жахливо було читати, кого він обирав собі на ніч, коли дружини сварилися, і як вони переживали все це. Друга дружина Емілі, вона взагалі була дуже юною, там 19 років їй було, і в неї не гаразд все було також з особистою історією. Вона виховувалася матір'ю-фанаткою, вона була деспотом, і вона дуже хотіла, ну, якоїсь уваги для себе, Емілі. І те, як вона працювала офіціанткою в кафе, історія на початку роману їхнього знайомства, він просто познайомився у кафе, звернув на неї увагу, і це дуже-дуже її привабило. Але вона не здогадувалася, яке життя її очікує. Вона взагалі не була впевнена, що там її чекає, коли вона вже вийде заміж за Блейка. І вона була просто потім в шоці, коли там вони їли тільки консервовану їжу, вони займалися тим, що Рейчел в основному, вона була такою домогосподинею, намагалася всіх нагодувати, була така, ну, більш така хазяйнувата жінка, ця перша дружина. А ось коли відбувалося весілля, ви почитаєте, як відбувалося весілля Емі, і все це, друзі, ви будете дізнаватися так епізодично. Виринають такі спогади дівчат, їхні думки, ви про це почитаєте. І у тому числі, як вона була шокована Емілі, коли вона надягла весільну сукню, а так він одружувався з усіма трьома жінками, було весілля. І як він повів її у церкву, і її не хотіли туди допускати, тому що в неї білизна була не така, щось там просвічувало, і що їй запропонували у цій церкві. Це просто такі, ну, жахливі такі подробиці. Вона сама була шокована просто. Там, і потім, де вона опинилася, і як поводився з нею Блейк, це теж моторошно було читати. Але він обирав, повторюся, саме таких жінок. І ось третя його дружина, Тіна, вона теж була глибоко нещасливою людиною, вона дуже багато чого пережила у своєму житті. Вона більше 40 разів її затримувала поліція, вона в Лас-Вегасі працювала і в казіно, потім вона і ріелторкою була. І як і чим вона заробляла собі на життя, вона була наркоманкою. І якраз коли вона знаходилася в реабілітаційному центрі, до неї прийшов, як кажуть, наставити її на путь істинний, якраз Блейк. І там вони познайомилися, і він узяв її за третю дружину. Тобто ось таких беззахисних, незабезпечених жінок, про яких ніхто не зміг і не хотів турбуватися, він собі знайшов. Чому він так робив, які в нього були цілі, взагалі, як він себе поводив з жінками, ви все це будете дізнаватися, друзі, якраз з думок, зі слів, з роздумів його жінок по черзі. Звичайно, тут буде і поліційське розслідування, коли по черзі, в принципі, спочатку, вже коли буде церемонія поховання, арештують Рейчел, і як дівчата будуть переживати одна за одну, а подумки, можливо, звинувачувати одна одну, хто з них вбивця. Основна загадка цього роману, чим все завершиться, ви почитаєте самі, звичайно. Вартує книжка, щоб з нею прочитати, щоб з нею ознайомитися, як на мене, але майте на увазі, що вона емоційно не дуже проста книга. Ви тут дізнаєтеся і багато фактів з життя ось цих мормонів, про їхній устрій, про їхній побут, чим вони взагалі там займалися, як багато вони заготовляли їжі, нібито незабаром повинен настати кінець світу, і в них повинно бути дуже-дуже багато запасів. Чим займався, як він намагався забезпечити, прогодувати трьох жінок, своїх дружин Блейк. І ось якраз ті реалістичні факти, які будуть пов'язані з дитинством та юністю саме першої дружини Рейчел, що це був за такий пророк, ви теж будете поступово дізнаватися Ну, ось така книга. Я не хочу вам розкривати всі секрети, але тут вам вистачить і трилеру, тут вам вистачить і пригод, пов'язаних з розслідуванням, такі гостросюжетні моменти будуть, повороти сюжетних ліній, але і, повторюсь, знову і знову, деякі моменти, деякі сторінки мене просто вразили і емоційно сприймати чомусь, ну, я не могла так спокійно сприймати цей текст. Хоча книга цікава, але ось саме опис життя цих дружин Блейка і взагалі родини Блейка, до речі, яка владна в нього була матір, що буде з нею Аделаїда пов'язано, взагалі які їхні були принципи виховання цих мормонів, як вони виховували своїх дітей, у якій покорі. І, ну, взагалі не дуже так я це сприймала. Все це так насторожувало і трішки напружено йшла ця книга для мене. Отже, читайте, шукайте злочинця. Хто ж все ж таки, врешті-решт, є вбивцею і хто вбив Блейка, головного персонажа. Справа в тому, що вже він нам предстає тут саме у образі вбитого, його вбито, і навколо все розгортається навколо цього вбивства. І побіжно ви дізнаєтеся про багато різних деталей життя родини і будете далі розгадувати. Розгадка буде вас чекати тільки наприкінці книги, і вона дійсно буде, можливо, ви здогадаєтеся, але в мене так думки плуталися, мені здавалося, я вже знаю, хто злочинець, але ну так трошки-трошки я здогадувалася десь вже коли прочитала більше половини книги, але мені цікаво, чи здогадаєтеся ви. Хто, друзі, з вас читав цю книгу, поділіться, як вам взагалі текст, що вам навіювало, чи сподобалося вам, і чи здогадалися ви, хто є вбивцею Блейка Нельсона. Ось така книжечка була на шостий день мого детективного читання. Прочитано 6 романів, вони непогані всі, я не пожалкувала, що я їх прочитала, і з задоволенням раджу і вам їх читати, і взагалі читати.
Ось ці мої 6 романів. Їх, ну, в жодному разі не назвеш маленькими. Я думаю, що ви погоджуєтеся. Середня довжина романів 320 сторінок приблизно, але ви знаєте, що є і 402 романи. В мене залишилася для прочитання одна книга на завтра «Поглянь, он смерть тебе чекає». Видавництво «Апріорі», 2022 рік. Олег Король, перекладач. Якщо я не наплутала, так, Олег Король. Але в мене ще є в моїй бібліотеці дві книги, які я теж прочитала, Марії Ланг. Нагадаю, я вам розповідала в відео, коли знімала після прочитання цих книг, що це шведська письменниця, і вона одна з засновниць такої академії детективного жанру у Швеції. І вона дуже так класно, дотепно, класично подекуди передає розслідування. Цікаво читати про життя молоді, як у романі, до прикладу, брешуть не тільки вбивці. І взагалі побут такий Швеції у 50-х роках. Цікаві такі романи, ну, я б їх назвала такими класичними романами детективного жанру. І мені залишилося прочитати, ще раз вам покажу, ось «Поглянь, смерть на тебе чекає», невеличкий зовсім романчик детективний, потім розповім. Отже, друзі, я вам щиро вдячна за те, що ви протягом 6 днів заходили на канал, дивилися. Це проміжний такий мій підсумок, буде ще загальний, як я й казала, але мені вже хочеться вам подякувати, що я багатьох не знаю. Я не скажу, що дуже багато підхопили мій марафон, ні, але я дякую тим, хто доєднався, хто читає. Взагалі дякую за ваші коментарі, в яких ви пишете, що ви доєдналися, що ви теж почали читати, що ви прочитаєте хоча б одну книгу. Для мене це дуже вагомий фактор продовжувати з вами спілкуватися, розповідати про книги. Я не втомлююся це робити, тому що я люблю читати. Отже, друзі, дякую, що були зі мною, а я з вами, як і завжди. Тому до нових історій, до нових теплих історій. Підписуйтеся, не забувайте, як кажуть, тиснути на колокольчик, ставити вподобайку, підписуватися і на мій книжковий канал. Дякую всім, особливо нашим воїнам, Збройним силам України, за те, що я можу записувати відео, читати книги, відволікатися і виходити, друзі, з вами на зв'язок. Па-па, друзі!